Ну що ж, або я з глузду з'їхала, або зараз зловлю щастя. Цього разу справжнє, хоча чого це я з вудкою в болоті ловлю обручку, якщо він уже з тією, що на один раз жінка різко смикає вудку. Обручка зривається і летить просто в її долоню. Вона стискає її, стирає бруд і шепоче. Тепер моя черга кидати. Всього тиждень тому я пекла йому млинці, думала, що в нас усе налагодиться, а він. Він тоді вже тримав за стегна іншу, поки я гладила йому сорочку. Якщо ця історія змусила тебе відчути щось, підпишись, бо правда про жіноче серце ще не раз вразить тебе тут. Натисни лайк і напиши в коментарях, що б зробила ти. Дзвінок був тихий, але наче грім. Ти тільки не кричи. Але він з нею, я бачила своїми очима. Голос сусідки тремтів, але не з жалю, з обережності. Олена не відповіла, лише кивнула, хоч ніхто не бачив. В хаті темно. На плиті молоко втікло, покапало на гарячу конфорку, запах гару вплівся в повітря. Підлога липка, як життя її тепер. Сльоза одна єдина впала в ту калюжу, мов тиша кричала. Сиділа вона просто на табуретці, мов покарана школярка, але ніякої провини в ній не було. Лиш оте порожнє відчуття, коли душа вилітає, а тіло ще не встигло зрозуміти. На стіні цокає годинник, старий ще батьківський, відстає на 20 хвилин, як і вона від життя. То ти, Петре, думав, я ніколи не дізнаюсь. Прошепотіла, ніби самій собі, ніби йому, хоч його не було. З кухні в кімнату крадеться темрява. Вона огортає, тисне. Олена піднімає очі. На вікні орхідея зламалась. Квіти ще тримаються, але корінь уже мертвий. Символічно, правда ж? Вона теж ще дихає, ще функціонує, але всередині пуста. Колись він приходив пізно з роботи, і вона вірила. Тепер приходить рано, і вона підозрює. Ось що змінилось. Вона підходить до вікна. За вікном ніч, але не така, як завжди. Ця чорно-синя, мов синяк. Сусідська кішка пробігає подвір'ям, зупиняється, дивиться на неї. І ти знаєш? Гірко усміхається жінка. У руці телефон, у ньому докази, скріншоти, переписка, фото. Номер збережений під ім'ям майстер кондиціонерів. Але ті кондиціонери, певно, не в її хаті лагодили. Слухай, як болить серце, коли читаєш «Солодка, я вже лечу», і знаєш, що летів він не до тебе. Олена не кричить. Вона мовчить. І в тому мовчанні більше, ніж у тисячі криків. Бо не завжди жінка ламається голосно, часто тихо, і світ не чує.
Перший раз він збрехав давно, ще тоді, коли сказала: «Петрику, а чого сорочка не твоя?» А він: та Іван дав. На роботі забруднив свою. Тоді вона повірила, бо хотіла вірити, а тепер уже не хоче. Тепер вона хоче правди, навіть якщо та правда, як дріт по живому. І тут, мов за командою, шарудіння. Зачиняються двері, я вдома. Лунає голос звичний, рідний і вже чужий. Вона не обертається, дивиться на плиту, на ту виварку, з якої ще капає молоко. Що варила? Питає він, скидаючи куртку. Довіру, каже вона, що? Та втікло, як і все решта, тиша. А він стоїть і не знає, що сказати, бо ще не розуміє, що вже сказано. Весна тоді була рання, тепла, як обійми, яких давно бракує. Земля парувала, мов чай у глиняному горнятку, і кожна билинка прагнула неба. А вона прагнула його. Петро з'явився, мов вітер з поля, не крикнув, не нахабний, а такий, мов би з доброго кореня. У нього руки були натруджені, але м'які, коли торкались її щоки. Вона тоді ще соромилась. Губи тремтіли від погляду. «Яка ти?» Він не закінчив, просто дивився, а вона вся знітилась. Яка що, справжня, не скіна. І все, більше не треба було. Бо тоді, у весняному дворі, серед бузку і півоній, вона повірила, то її доля. Вони зустрічались на лавці біля школи, де вона працювала вчителькою. Він приходив щовечора, з хлібом, з яблуками, з мріями. Від нього пахло бензином, бо механік. Але для неї то був аромат стабільності. Перший поцілунок трапився несподівано. Вона несла кошик із пиріжками бабусі Марисі. Він наздогнав, узяв за лікоть. Не різко, а певно, тобі холодно, та ні, а мені так, без тебе. Душа в неї тоді заспівала, як скрипка, як соловей за коміром. Він попросив руки на покрову, перед іконою з тремтячими руками. Її мама плакала, бо бачила, це не просто хлопець, це той, що доньку триматиме, коли хитає. Весілля було скромне, але щире, під вишнями в бабиному саду. Хлопці грали на гармошці, дівчата співали «Ой у вишневому саду», а вона світилась. У білій сукні, без паєток, без пишнот, зате з очима повними світу. Потім був дім, не одразу, нелегко, брали кредит, самі штукатурили, фарбували. Вона малювала квіти на стінах, бо хотіла краси.
Він мовчав, але клав плитку, мов клепав храм. Першу дитину вони чекали довго, кожен місяць був мов зойк. Але коли народилась Марічка, він плакав. Той кремезний чолов'яга, що ще вчора лаявся з трактористами, стояв біля вікна пологового і плакав, як дитина. «Я не знаю, як бути батьком», – сказав їй уночі. «Просто люби її, як мене, і як себе», і любив спершу щонеділі млинці. Вона вставала раніше. У халаті, в капцях, ще з косами, закрученими абияк, але щаслива. Він заходив на кухню, гладив її по спині. Моє щастя пахне ваніллю, але щастя то не стан. То мить, мить, яку треба тримати обома руками. А він, здається, одну вже тоді відкривав для когось іншого, бо почалось з малого. Він став мовчазніший, часто приходив втомлений. На роботі завал, казав, а вона вірила і готувала борщ, бо коли втомлений, треба нагодувати. Вона тоді ще не знала, що є жінки, які підсовують не борщ, а себе, прямо під ніс, і ті, хто не тримають міцно, беруть. Ще не знала, що неділя стане буденним днем, що млинці пригоратимуть, що запах ванілі вже нікого не зворушить. Але тоді вона була щаслива, наївно щиро, бо як інакше жити, коли навесні пахне любов'ю? Почалось усе з дрібниць, з того, чого нормальна жінка ще не бачить, але вже відчуває. Він почав приносити додому новий запах. Ні, не парфуми, оту ледь вловиму нотку, яку жінка не сплутає, чужа, не їхня, не домашня. Олена прибирала кімнату, коли побачила на комірі рубашки тонку, ледь помітну смужку. «Рожева, Петрику, а це що? Та твоя помада, певно, коли прощалась», – відказав, не кліпнувши. «Я ж не рожеву ношу, я тільки винну, знаєш, то, може, донька впала на мене, вона ж твоїми грається». І вона повірила, бо хотіла, бо серце ще не готове було вірити у зраду, бо як це чужа? У нього ж дитина, у нього ж дім, у нього ж вона. Та помада більше не зникала. Вона з'являлась то на комірі, то на щетині. Знову той майстер кондиціонерів дзвонить, сказала вона якось навмисне. Та не звертай уваги, помилився, відмахнувся він. Вона не сказала нічого, але того вечора вперше відкрила його телефон. Серце гупало, як млин у воді.
Долоні крижані, але пальці впевнені, бо коли жінка чує правду, їй не треба доказів. Вона все знає, їй тільки треба підтвердження, і от воно. Коли ти приїдеш, тигре мій. Там вона не запідозрила нічого, хочу тебе просто зараз, як тоді у вантажівці. Олена не читала далі, бо вже не треба було. Телефон випав з рук, відбився від підлоги, як її довіра. Мамо, ти чого? З кімнати вибігла Марічка. Нічого, доню, просто тато забув телефон. Вночі вона не спала, дивилась у стелю і уявляла, як він гладить іншу, як сміється, як обіцяє. Те саме, що колись їй. А вранці пекла млинці, бо дитина ж, бо треба, бо ще не знала, що робити з цим усім. Він прийшов, як ні в чому не бувало, усміхнений, з пакетом хліба. Якого чорта ти лізеш до мого телефону? Це було перше, що він сказав, коли побачив розбитий екран. Не привіт, не як ти, а звинувачення, як постріл. А ти чого даєш мені причину лізти? Сказала вона рівно. Це нічого не значить, це просто дурниця. Ти ж знаєш, як у нас буває. Інколи хочеться чогось інакшого. Інакшого, інакше ти не хочеш мити посуд, інакше слухати, як дитина плаче, але гладити іншу хочеш, а я це вже не інакше. Ти – це стабільність, а я ще живий, я маю право, право на зраду, на брехню, на нищення людини, яка тебе обіймала, коли ти хворів. Вона стояла, мов камінь, але всередині вулкан. І що далі, ну не знаю. Ти ж бачиш, між нами все якось. Ти змінилась. Все змінилось. Ні, я не змінилась. Я просто втомилась чекати, коли ти згадаєш, хто я така. Він мовчав, бо вже не було слів, які могли б це залатати. А вона пішла на кухню, сіла і плакала, але не голосно, а тихо, затиснувши рота долонею, щоб дитина не чула. Бо жінка, як земля, її можна топтати, але коли в неї впаде зерно сліз, виросте щось нове. Вона пекла хліб, як завжди, замішувала на дріжджах, на теплій воді, на сльозах. Тісто, мов душа, ніяк не сходилось, липке, мляве, без духу. Не хоче рости, шептала, дивлячись, як воно лежить у мисці мертве, і раптом зрозуміла. Не тільки хліб, вона теж вже не росте, не живе, лише існує. Минуло кілька днів, а він ходив, мов нічого не сталося. То в телефоні щось клацає, то телевізор голосно вмикає, то з донькою грається, роблячи вигляд, що все як було, а вона як вата, рухається повільно, мов у воді.
Сусідка Ліда заглянула вранці. Ти не їла. Не пам'ятаю. Оленко, так не можна. Ти маєш дітей, треба жити. А вона тільки усміхнулась очима, бо губи не слухались, уночі не спала, слухала, як він хропе в сусідній кімнаті. Так, у сусідній, бо вона його вигнала з ліжка. Не з дому ще ні, бо серце дурне. Воно все ще сподівалось, що він встане і скаже: «Я все зруйную, тільки повернись до мене всередині». Але ні, йому було добре, бо мав і тепле, і свіже, бо звик, що вона, мов ганок, завжди чекає, завжди при порозі. Та жінка не ганок, жінка – дім. І коли в тому домі холодно, він розвалюється. Її мати приїхала несподівано, сіла навпроти, мов ікона, мудра з поглядом, який бачив і війну, і голод, і смерть. Доню, я мовчала, бо думала, пройде. Але ти гинеш, ти вже не ти. Мамо, як жити, коли тебе замінили, мов стару каструлю? Жити. Через не можу, через не хочу. Жити – це найстрашніше, але й найсміливіше, що ти можеш зробити. І Олена жила, ходила на роботу, вчила дітей граматиці, коли сама не могла скласти докупи свої думки. Марічка плакала вночі. Вона бачила, хоч мала ще 8. Мамо, тато не любить тебе більше. Любить, просто забув як. Холод оселився між ложками, між подушками, між словами. Вона перестала питати, коли він повернеться. І він перестав пояснювати, чому так пізно. Уже не було скандалів, була стіна, глуха, мов цвинтарна плита. Вона пробувала все, навіть фарбувалась, як колись, у винну помаду свою фірмову. Він не помітив, навіть приготувала його улюблені голубці. Не сказав дякую, а потім знову пекла хліб і знову не піднявся. Вона сиділа, дивилась на нього і плакала, але без звуку, бо сльози вже не були емоцією. Вони були рутиною, хліб не вдавався, бо душа не вдавалась, бо в хаті, де немає любові, навіть тісто не хоче бути хлібом. І тоді вона вперше подумала, а що, як я просто піду? Без скандалу, без валіз, просто вийду і більше не повернусь, бо можна бути сильною, але іноді найбільша сила – це вміння вийти і не озирнутись. Того ранку вона прокинулась, не від будильника, не від дитячого крику, не від хропіння з сусідньої кімнати, а від тиші, такої глибокої, що, здалося, весь світ затамував подих. Підійшла до дзеркала, не нафарбована, не причесана, але в очах щось нове, не злість і не біль, свідомість. «Я ще є», – сказала вголос. І голос не зламався. Вона приготувала чай. Не каву, чай, і не йому, а собі.
Вперше за багато місяців зробила це не з обов'язку, а з турботи, не про когось, про себе, бо зрозуміла, якщо ти сама себе не обіймеш, ніхто цього не зробить. Він ще спав, як завжди безтурботно, бо звик, що нічого не зміниться, але змінилось. Вона зібрала речі, не свої, його, поклала в стару дорожню сумку, ту, що колись купили разом на море, і виставила біля порогу. Коли він прокинувся, вже все чекало, що це. Це твоє, тут більше нічого твого нема. Олено, не сміши, ти ж не така, я була не така. Була добра, тиха, розуміюча, а тепер я така. Я та, що не дозволяє топтати себе. А діти, родина? Родина – це не те, що написано в свідоцтві. Родина – це повага, а в нас її нема. Він не кричав, бо знав, вона вже не відступить. Бо жінка, яка дійшла до краю, або летить, або летить іншим по головах. Він пішов, без крику, без сцени, бо знав, програв. Вона повернулась на кухню. На плиті знову хліб, і знаєш що? Цього разу він піднявся, легкий, рум'яний, живий, бо тепер її душа не липка, не втомлена, не пригнічена, вона на підйомі. Того ж дня вона зробила щось символічне, маленьке, але важливе. Купила собі нову сукню, винну, того ж відтінку, як та її помада, якою вона більше не плакала, а посміхалась. Марічка притулилась до неї. «Мамо, а ти щаслива? Я на шляху до цього, доню, і ми з тобою пройдемо його разом». А ввечері вона вийшла на ганок. Уперше не чекати, а просто подивитись на небо, бо більше не зола, бо більше не згарище, а вогонь тихий, теплий, свій – це тільки одна історія. Та таких тисячі. І якщо ти хочеш чути ще, залиш лайк, підпишись і розкажи в коментарях, чи віриш ти, що після зради можна знову довіряти.